Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову позицію цього сезону. Новинка під кодом п'ятсот шістдесят три. Штани трикотажні, завужені донизу, в достатній кількості зустрічаються на манжетах, всіх розмірів ідуть та різноманітна кольорова гамма. Ціна за один кілограм становить чотири цілих двадцять п'ять сотих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів сто шість цілих двадцять п'ять сотих долара. Зустрічаються фірмові моделі в невеликій кількості. В даному мішку вже була штани трикотажні фірми Puma, Champion. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вам різноманітність даної позиції. Переглядайте відеоогляд у нас в групі та вибирайте для себе саме ті мішечки, що вам більше сподобалися. Замовлення ви можете робити мішків як з відеоогляду, так і без огляду запечатаних позицій. Штани трикотажні йдуть завужені донизу, в достатній кількості зустрічаються на манжетах всіх розмірів. Щоденно ми знімаємо для вас різні позиції товару. Дивіться відеоогляди у нас в групі та вибирайте для себе саме ті позиції, що вас цікавлять та що вам сподобалися.
Компанія Кавлатекс, Ірина, доброго дня. Ага, да, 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 зараз.
Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Зустрічаються ще також фірмена модель Pink. Як бачите з відеоогляду, в даному мішку також є ось такі ходові, середні та великі розміри. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят три, штани трикотажні, міксовані, завужені донизу, в достатній кількості зустрічаються на манжетах всіх розмірів. Фірмові моделі також трапляються. Puma, Champion, Pink, Under Armour, Nike. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят три, штани трикотажні. В даному мішку всі штанці йдуть завужені донизу, на манжетах. У достатній кількості трапляється. Ціна за один кілограм чотири цілих двадцять п'ять сотих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів сто шість цілих двадцять п'ять сотих долара. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних.